Немає за що дякувати. Ніх Данкін, Ніхто немає. Е, Нехтую С. Ніц Цуданкін. Данка. Ніх Цуданкен, ніх Цуданкен, ніх Данкін, Немає за що дякувати. Ніх Данкін. Без проблем. Кайн проблем. Kein problem, kan, kein problem. Uh, жодного каньйону. Жодної проблеми. Жодного каньйону. Кін проблем. Без питань, без проблем. Дословно нет причин. Каєне причин. уазахи. Кайны уазаха. Кайне целый каньон. Причины это целый вазик, який еды на захід. А, уазаха. Кайна вазаха. Кайне вазаха. Кайна вазаха. Кайна вазаха. кайне вазаха. Кайна вазаха. Кайна хазаха. Не й мови це дрібниці. Ніхт де рідевет. Ніхде рідевет. Ніхт, Ніхт нехтую. Мова це рида, ридаю, ридаю. А значення вертіть. Значить вертіть. Значення вертіння. вертіть. Дерява ридаю. Дерява мова. Мова запинається дерева. Ридаю. Ніхто ридевет. Вертіть. Ніхде риде. Ніхде ридевет. Ніхде вет. Не вартуй це дрібниці. Ніхде ридевет. Ніхде вет. Немає но це. Выбачте, выбачте, вибачте. шульдигунг, вибачте. Entschuldigung. Entschuldigung. Я вибачаюсь. по інтеру про шулявку та самсунг интер энд шульдигун. Schuld, шулявка шульд. І... Танцум в Гунг, Эншулдегунг, Эн Шулдегунг, Ен Шулдегунг. Я вибачаюсь En Schuldegung, En Schuldegung, En Schuldegung. Немає за що? Ніх Цуданкен без проблем. Кайн проблем. Без проблем, без питань нет причин. Ніхт вазаха. А, ніхт. кайне. Кайне вазаха. Жодної причини. Кайне вазаха. Не варто й це дрібниці. Ніхт де ріде. Uh, значення, значення. вет. Ніхт де ріде вед. Ніхт де ріде вед. Вибач, вибачте. Вибачте, по інтеропрошлявку та самсунг. Ент шульдікунг, ент шульдікунг.